Сьогодні ми вшановуємо пам'ять геніального українського поета, художника, борця за волю народу Тараса Григоровича Шевченка.
Ми сьогодні Шевченка читаємо.
Він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги. Бачить біди і злети держави.
Щоб вони вчились як треба, щоб любили і землю, і небо, і не було щоб чужої біди.
Український народ шанує Тараса Шевченка.
Дорогі друзі, шануйте Шевченка,
Любіть Україну,
так як любив її поет.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.